Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, на нашій зустрічі з Афлатунчиком. Сьогодні Афлатунчик до нас завітав в незвичайний день. Щороку в Україні в третій четвер травня відзначають День вишиванки. Цей день не передбачає особливої помпезності, хоча має надзвичайно глибокий зміст. Тож ми запрошуємо Афлатунчика разом з нами дізнатися більше про нашу улюблену вишиванку. Вишиванка рідна, ну хіба ж не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. День вишиванки було започатковано студентами Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича в 2006 році. Спочатку вишиванку одягли лише кілька десятків студентів та викладачів. Святкові акції, присвячені українській вишитій сорочці, проводяться не лише в Україні, а й далеко за її межами – у країнах Європи, Канаді, Сполучених Штатах Америки і Австралії. Я хочу вам зачитати одну легенду про вишиванку. Колись люди вмирали від нікому невідомої хвороби. Мором гинули старі й малі. У той час жила над Дністром жінка Марія. Були в неї чоловік та шестеро дітей. Хвороба забрала всім, окрім найменшої донечки Іванки. Мати над нею, як горлиця, билася, але не вберегла. Почала дівчинка танути на очах, плакати, матір просити врятувати її. У той час селом йшла бабця старенька. Вона порадила жінці, як врятувати малу. Грішними люди стали, розповіла стара, от їм за гріхи таке покарання. Треба шити повсюди, на рукавах, на пазусі хрести, чорні та червоні, щоб чорти здалеку виділи, але нікому той секрет жінка веліла не розповідати, бо помре донька. За кілька годин мати вишила сорочку для доньки та ожила, ходить здорова і просить у матері вишити на сорочці ще калину, листочки і терен. Тільки мати невесела. Кожен день з села на цвинтар небіжчиків носять і дітей зовсім маленьких. Не витримало серце жінки, вибігла до людей і просить: «Шийте, шийте хрести, вишивайте, будете жити, рятуйтеся». Люди вирішили, що збожеволіла жінка, поцілувала Марію доньку І сказала до людей: не вірите, думаєте, що я здуріла, та хай так і буде, діток мені ваших жаль. На тому зірвала з Іванки сорочку вишиту, дитина на очах помарніла і померла. Вбивці, шийте, вишивайте сорочечки дітям і собі, так і впала мертвою біля донечки. З того часу люди почали вишивати сорочки та рятуватися від смертельної хвороби. Вона відступила, а люди так і передають від покоління до покоління, аби вишивали собі сорочки як оберіг та святиню. Вишиванка стала життєвим символом України. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Українська сорочка, прикрашена орнаментованою вишивкою, протягом багатьох століть носилася в Україні як елемент повсякденного та святкового одягу. За словами істориків, перші зразки вишивки на території України з'явилися ще за часів скіфів у 7-3 столітті до нашої ери. А в 19 столітті Іван Франко почав поєднувати вишиванку з сучасним європейським костюмом і започаткував подібну моду серед свого оточення. Вишиванки почали з'являтися в гардеробах зірок та на подіумах модних брендів. Вишиваному орнаменту сорочок традиційно надавали містичного, оберегового значення. Вишиванка захищає від всього лихого, символізує здоров'я, красу та відданість родині. За традицією, сорочку для немовлят мала вишити мати або бабуся. Характерні вишивки різняться в різних регіонах країни. Кожна область, кожний регіон має свої впізнавані орнаменти. Але серед орнаментів виділяють основні, такі як рослинний, в якому переважають квіти, листя, плоди, геометричний орнамент, який складається з геометричних фігур, або тваринний орнамент, в якому ми можемо побачити зображення тварин, птахів та інше.
Ось ви можете розгледіти деякі елементи вишивки, такі як квадрат, коло, хрестик, дерево життя, безкінечник, ромб, зорі, серце, рослинні мотиви. Кожний колір у вишиванці також має своє значення. Білий – це колір невинності, непорочності, чистоти. Червоний символізує любов до людини, до життя, енергію сонця та радості. А чорний – символ землі, оскільки годувальниця наша головна – земля. Тож чорний колір вишивки асоціювали саме з землею та її плодовитістю. Чорна вишивка на одязі обіцяє багатство та добробут. Синій – це символ неба і води, зелений асоціюють з молодістю, красою, безтурботністю, з весною. Золотий або жовтий – це кольори, символи меду, пшениці, благополуччя, достатку, багатства та радості. Вишиванка для Даринки. Я ляльку Даринку на свято збираю, я ляльку Даринку файно вдягаю. Візьму вишиванку, на ній дивні квіти, на ній візерунки любов'ю зігріті, спідничка, як сонце, і фартух легенький, віночок тендітний у стрічках гарненьких, малі черевички, готова Даринка, засяяли очі, неначе іскринки. Тож давайте ми з вами зіграємо в гру «Одягни козачат». Називайте елементи одягу, які ми одягаємо на нашого хлопчика. Вишиванка, шаровари, чоботи, шапка, пояс, булава. А тепер одягнемо дівчинку. Вишиванка, спідничка, жилетка, черевики, віночок, фартух. Послухайте віршик про вишиваночку. Вишиваю вишиваночку, я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Ось такий віршик За малюнками ми можемо з вами вивчити. Давайте повторимо всі разом. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка. Вишивка – це кропітка робота, яка потребує багато зосередженості, уваги та витримки. Бувають вишиванки жіночі, чоловічі та дитячі. Розгляньте уважно малюнок і скажіть, яка це вишиванка – чоловіча, жіноча чи дитяча? Так, дитяча, чоловіча, жіноча, чоловіча, жіноча, чоловіча, так, жіноча, жіноча, дитяча, чоловіча. Ми з вами відразу відгадували, чия це вишиванка, тому що вишиванки відрізняються. У жінок це більш яскравіші кольори, більше квітів, рослинних орнаментів, а чоловічі більш стримані, в яких переважають геометричні орнаменти. Також бувають вишиванки парними. В них чоловіча і жіноча вишиванка схожі своїми орнаментами. Бувають вишиванки сімейні, коли дитячі також схожі на дорослі. Вишиванку одягають на немовлят при народженні, на хрещення, на різноманітні свята. Одягають вишиванки на шкільні свята та на весілля. Ось ви можете бачити вінчання обряд, коли молоді та їх гості всі в вишиванках. Це виглядає дуже гарно, дуже патріотично. Вишиванки одягають на Великдень, на Різдво, одягають сім'ями, одягають прості українці і зірки, одягають вишиванки сім'ями.
А також вишиванками, такими картинами з зображенням вишиванок прикрашають стіни будинків. І це зображення називається муралом. Ось я вам пропоную подивитися вишиванкові мурали України. Це неймовірний витвір мистецтва, який ховається серед вулиць кожного з міст України. І ми маємо змогу милуватися красою стін, які раніше навіть не помічали. Мурали – це модно, автентично. На фото ви можете бачити мурал з Києва. Ось така дівчинка в вишиванці. Чернівці. Ось такий мурал на будинку в Харкові. А це мурал в Івано-Франківську. Мурал в Києві. Тож вишиванка – це оберіг та символ. Вишиванка – це оберіг українського народу. Бережіть українське, носіть вишиванки. Вишиванка – це генетичний код нації. Вишиванка – це модно, це спадок нації. Вишиванка – це символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаймо її знову. Тож Афлатунчик сьогодні дізнався багато про нашу вишиванку. Я пропоную йому подарувати ось таку чудову вишиванку. Нехай пам'ятає про українську вишиванку та розповідає всім за межами України. Дякую за увагу. Носіть вишиванку, любіть свою Україну.